Наступний пазл у цьому портреті – це трудові мігранти із країн Центральної Азії. Як правило, ці люди їдуть в Росію на заробітки і за тим, щоб отримати другий російський паспорт. І саме на цьому їх ловлять вербовщики з російських спецслужб, мовляв, маєш російський паспорт, іди захищай родину. Третій пазл до цього портрету – це найманці. Тільки з травня 23 по червень 24 року до російських збройних сил було мобілізовано приблизно десь 1500 найманців із різних країн. Переважно це країни з низьким рівнем життя. На цьому, в принципі, і паразитують російські спецслужби, які там займаються вербовкою. Входять представники Афганістану, Сирії, Куби, Непалу і ще низки інших країн, і, звичайно, що з країн Центральної і Середньої Азії. Ще один – це так звані малі народи Росії. Фактично, частину свого СВО Росія виконує руками оцих представників малих народів. За підрахунками експертів, наприклад, башкір, представників російського Татарстану або тих же бурятів, загинуло на війні в Україні від 2 до 3,5 рази більше, ніж мешканців, наприклад, Москви та Московської області. В деяких невеликих селищах таких представників малих народів було мобілізовано до 30% чоловічого населення. Це приблизно рівень мобілізації Другої світової війни. І більшість з них не повернуться додому. Чому? Тому що вони є еліта, а еліта має віддавати своє життя за родину. І саме так Путін буде дуже і дуже задоволений.